До прийдешнього дня залізничника Укрпошта випустила нову марку «Героїчні професії. Залізні люди». У Кривому Розі її урочисто погасили на головному залізничному вокзалі. Укрпошта продовжує серію «Героїчні професії», присвячену людям різних спеціальностей, які сміливо та самовіддано працюють на перемогу України. Залізничники стали органічним її доповненням, адже за час війни вони евакуювали більше чотирьох мільйонів українців та забезпечили безперебійний вантажний рух. В основу сюжету марки лягли реальні події весни дві тисячі двадцять третього року. третього травня росіяни завдали ударів по залізничному вокзалу міста Херсон. Тоді поранення дістав провідник потягу сполученням Херсон-Львів. Спалахнула пожежа. Попри хаос та небезпеку, залізничники оперативно відчепили охопленим полум'ям вагон, пересадили пасажирів у інші й доставили людей у безпечне місце. Марки із зображенням того самого потягу погасили й у Кривому Розі. Місцем погашення цієї марки недарма стали головні залізничні ворота Кривого Рогу. Минулоріч станція отримала відзнаку «Залізний вокзал» від Укрзалізниці за те, що з перших днів війни обслуговувала десятки тисяч людей, що тікали із зони бойових дій, та забезпечила безперервну посадку на тисячу евакуаційних рейсів.
Шановні наші залізничники, дорогі наші колеги, ви дійсно залізні. Я вас вітаю зі святом, бажаю здоров'я, щастя, наснаги і дуже хочу, щоб ми всі з вами жили в мирі.
Художником блоку, конверту та картки виступив Віктор Грудаков. Кожен блок складається з двох марок номіналом півтора долари. Це евакуаційний потяг з Херсона та до Львова. Загальний тираж блоку склав сто п'ятдесят тисяч примірників. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.